Європа поплила. Європа попливла е, так само, як і київські вулиці під час е, злив. В Австрії випала просто екстремальна кількість опадів, і через тривалі дощі прорвало дві дамби. Затоплено кілька населених пунктів, евакуйовують, евакуйовують елементарно людей, але допомогти людям подекуди можливо тільки з повітря. Е, залучили десять тисяч співробітників аварійних служб, залучили військових, які рятують людей з дахів, відкачують воду з будинків, розчищають завалені деревами дорога. В Відні так само підтоплено дві гілки метро, які зараз частково не працюють. Але ситуація з повенями, при чому всьому, продовжує погіршуватися. Гляньте, як воно виглядає. Це реально катастрофа. Несе, там можна займатися рафтингом. Через негоду в Австрії десятки людей не можуть дістатися на роботу. Так само влада дозволила школярам залишатися вдома. Школярі святкують. У нашому ефірі сьогодні одна з мешканок Відня, Оксана Міщенко, розповідала про це і сказала, що роботодавці дуже лояльно поставилися до ситуації. Людям дозволяють або працювати віддалено, або дають вихідні, але люди стурбовані, тому що покращення ситуації обіцяють аж тільки скільки, ну, десь через п'ять днів приблизно, там, через три, чотири, п'ять днів.
Рух наразі у Відні обмежений, дуже багато станцій метро не функціонують. Люди напружені і постійно звіряються із показниками смартфонів, щоб добратися на роботу. А багато з них навіть не можуть сьогодні добратися на роботу і офіційно лишаються вдома. Також Австрія дозволила школярам сьогодні не відвідувати заняття через негоду. Ситуація покращиться, можливо, із середи, але щодо залізничних сполучень, то влада Австрії обіцяє покращення не раніше дев'ятнадцятого вересня.